Чіня. Ну або Чингіз, Чіня — це більш ласкове. Так сказати, прибився він до нас до підрозділу, можна сказати, більше року назад. Спочатку чувствував себе більш відчуженим, трохи ричав. Потім роззнайомились і, так сказати, він влився в наш колектив. Часто з хлопцями допомагає нести чергування, коли тривоги перед прильотом чи ще чимось відчуває, видно, може завить, почать гавкати, бува ховається, то знаки подає і допомагає нести службу. З нами ніс службу трошки в іншому місці і під час прильоту постраждав. Після цього йому зробили операцію на кінцівки, ампутували. Спочатку, як приїхав ввечері сюди, почувався він, ну, кепсько. Потім спочатку не їв, не ходив, лежав, сумний був. А зараз вже потихеньку відходить. Пригає, пристосувався, вже і хвостом ментиляє, і настрій наче краще. То зараз в нього остаточно загоїться, і ми з хлопцями, думаю, зберемо, купимо йому протези і буде далі ганятися за машинами, як раніше ганявся. Ні, чого, може, любить погратися, показитися. За палками гарно бігає. Тільки коли назад приносить, не віддає, звісно, то таке. Далі, я думаю, він одужає і буде продовжувати нести з нами, так сказати, службу, підтримувати нас, ми будемо підтримувати його. І думаю, все буде добре.